45 життів забрала вода на Вінниччині від початку року. Лише цими вихідними на водоймах Вінницької області загинули четверо людей віком 52, 56, 61 та 63 роки. Трагедії сталися у Тростянецькій, Ямпільській, Бершадській та Уланівській громадах. А у селищі Губник Ладижинської громади людям вдалося врятувати 32-річного чоловіка, який ледь не потонув, стрибнувши зі скелі. Постраждалого оперативно передали бригаді екстреної медичної допомоги. Загалом у серпні на воді загинули семеро жителів області.
Державна служба надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області вкотре звертається до свідомості громадян дотримуватися наших застережень та не ігнорувати правил безпеки під час відпочинку біля та поблизу водойм. Треба пам'ятати, що необхідно слідкувати за дітьми, за жодних обставин не залишати їх без нагляду. Заходити у воду на підпитку категорично заборонено і обирати варто для відпочинку лише перевірені місця, де є рятувальники, та ці місця обладнані елементарними засобами порятунку.